Мій Макс був народжений, ще поки чоловік був в шлюбі.
Ну, в мене просто щелепа від, ну, відпала.
Тобто ти була його коханкою.
Та воно трошки не так.
Воно, розумієш, не може бути трошки. Якби воно було трошки, не було б Максимчика.
Повідкривали отак очі. Та дослухайте ви історію до кінця, будете потім робити висновки. Коли ми познайомились, мені було дев'ятнадцять, чоловіку було тридцять дев'ять. Знайомство було в академії. Я була курсанткою, чоловік був моїм керівником.
Вау!
Угу.
<laughs> Вау!
Службовий роман. Оце історія, викладач і студентка.
Це так преподнеслось, як прям якесь досягнення. А скільки дівчат було?
На курсі сто.
Ну да.
І вибрав він тебе одну.
Що значить вибрав? Ми що, що там були показ мод чи що? Він був доволі жорстким начальником, його боялися. Я приїжджала додому, я плакала, казала, ну, начальник курсу. Він такий, як демон, очі такі якісь злі були. Ми якось йшли з дівчатами, їли булочки, а за статутом академії курсантам у формі не можна ходити взагалі щось їсти. Ну, це заборонено. Е, якщо хочеш поїсти, стань в уголочку, поїж. Я швиденько з'їла, дівчата ж ішли, і ці сосиски в тісті їдять. Так, нікого нема вже, керівництво все поїхало, можна собі поїсти на ходу. Буквально ми перейшли одну дорогу іншу, і мені телефонний дзвінок від старшини курсу. Старшина курсу – це той, хто головний по всьому курсу серед курсантів. Каже, тебе до керівника, до, до, до цього ж мого чоловіка. Я була е, старшина дівчат, тобто старша по дівчатам. Я вже кажу, дівчата, все. Щоб це не ісключили, ну я мене тако все колотить, ми підходимо, він починає, що це таке робиться? Я стою, каже, на світофорі, ось моя машина, а вони ідуть, царевни, їдять ті булки. Ви що? Пояснювальні на стіл. І ставить же ж наряд. Ну, можна ж було подумати, ай, вже хай, да? Ні, треба було викликати до себе, нас вичитати. Він таке відчуття, що йому не було чим зайнятися. У нас він побув десь місяців три чи чотири. І нам змінили керівника. Це був молодий хлопець, лейтенант. Він був набагато гірший за мого чоловіка. Якщо мій чоловік, то він наказував, так скажемо, по факту, дійсно, якщо хтось провинився.
Угу.
А цей просто, якщо навіть на нього неправильно подивишся, ну, щоб сильно так не дивилася, в наряд. І якось ми сиділи з подружкою в караоке, е, да, там шампусик пили. Ми так заговорили цю тему. І я кажу, блін, я йому напишу, напевно, що ви були класний керівник. Реально, просто що чисто похвала, так сказати, йому.
Від душі.
Була ніч, я не розраховувала, що мені хтось відповість.
Діточка, ти студентка. Як це ти пишеш викладачу вночі? А де ж оце жорстке виховання мамкине? Що виховували, я так і не зрозуміла. Щоб тільки руки були чисті на перше вересня.
Він відразу мені відповів, може, вип'ємо якось кави і розкаже, що у вас там цікавого тепер?
О, ага.
Я кажу, так, звісно.
З мужиком все ясно, Ліль, ти куди перлась? двадцять років різниці.